Let's speak about usage of indefinite pronouns. Поговоримо про використання цих неозначуваних займенників. So we use indefinite pronouns with some in positive sentences. Ми використовуємо неозначувані займенниками з деякими в стверджувальних реченнях. Наприклад, someone will help you. It doesn't matter who. Хтось допоможе тобі. Тобто неважливо, хто саме. My wallet is somewhere in this room. Мій гаманець десь в цій кімнаті. I don't know where exactly. Я не знаю точно, де він, так, але в цій кімнаті. We can use them in requests, offers or suggestions. Ми можемо їх використовувати в проханнях чи пропозиціях. Наприклад, shall we order something to drink? Давайте щось замовимо випити. We usually use indefinite pronouns with any in questions and negative sentences. Ми зазвичай використовуємо неозначувані займенниками з будь-якими словом any в запитаннях та заперечних реченнях. It's very dark. Can you use anything? Дуже темно. Чи можемо ми щось використати? There isn't anyone at home. Немає нікого вдома. We use indefinite pronouns with every to mean all people, things, places. Ми використовуємо неозначувані займенниками з словом кожний, що маємо на увазі всі люди, речі чи місця. Наприклад, I've met everyone in the company now. Я зустрів всіх в цій компанії. Everything is ready. Все готово. Have you looked everywhere for your glasses? Чи ти подивився всюди за твоїми окулярами? Далі. We use indefinite pronouns with no with positive verbs, but the meaning is negative. Ми можемо використовувати неозначувані займенниками словом no з стверджувальним дієсловом, але у значенні заперечення. Ось, наприклад, давайте подивимося. There was no one in the hotel who could help me. Не було нікого, хто б допоміг мені в готелі. We don't use two negatives. Але звертаю увагу на те, що ми не використовуємо двох заперечень. Наприклад, no one wasn't there. Це неправильно. Правильно сказати no one was there. Нікого там не було.